У Міністерстві оборони анонсували ще один реєстр для військовослужбовців. Наразі Міноборони працює над створенням реєстру, який функціонуватиме подібно до реєстру «Оберіг». Також планують цифровізувати послуги для ветеранів. Міноборони створить реєстр військовослужбовців, такий як «Оберіг», тобто подібно до «Оберегу». Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку та цифровізації Катерина Черногоренко. За її словами, Міноборони хоче цифровізувати три напрями: реєстр військовозобов'язаних, дані військовослужбовців та послуги, які стосуються ветеранів. Тож, якщо громадянин стає ветераном, частково звільняється або в нього закінчується контракт, то в спеціальному реєстрі можна буде знайти інформацію з деталями про його службу, а також надати всі послуги, на які він може претендувати. До речі, я хочу нагадати, раптом хто не знає або забув, що «Оберіг» – це автоматизована система ведення військового обліку громадян України. Вона призначена для збирання, зберігання, а також обробки та використання персональних даних призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Також «Оберіг» покликаний підвищити ефективності ведення військового обліку, тобто зменшити корупцію, наскільки це можливо, можливість маніпуляцій з даними, а також можливість надсилання повісток повторно людям, які вже воюють. Тож сподіваємося, що і ось цей новий реєстр військовослужбовців запрацює швидко і, звісно, сподіваємося, що він допоможе усім військовослужбовцям. Зараз, коли Путін готується до своїх чергових виборів на болотах, коли заявляє про те, що у них все за планом і немає ніяких втрат, все ж таки росіяни, вони, знаєте, вкотре зараз відчувають, що, мабуть, десь щось їм там не кажуть. Бо знову цими днями, вчора, позавчора, почала з'являтися в різних телеграм-каналах інформація, що росіяни обурені тим, що їм лише обіцяють повертати їхніх військових, тобто цих вояк, синів, чоловіків російських, які відправилися в Україну. Їм обіцяють їх повертати додому на відпочинок, натомість нікого не повертають. Знову з'являються перехоплені розмови російських вояк, які телефонують своїм дружинам. Тотально скаржаться на те, що відбувається на фронті. Мовляв, що дійсно вони там зараз намагаються штурмувати українські позиції, але у них є втрати. У них зараз величезні проблеми з забезпеченням. Вони жаліються на те, що їхнє військове керівництво не надає їм ніякої належної медичної допомоги. Вони так і кажуть, що в нас немає ліків, в нас немає нічого, навіть найнеобхіднішого, тому нам доводиться терпіти страшний біль. Немає в них навіть там бинтів і елементарних засобів для того, щоб зупиняти кров, кровоспинних препаратів. Вони на це все нарікають своїм дружинам. І, знаєте, тут ще цікавий момент, що навіть просять своїх дружин звертатися до вищого військового керівництва Ерефії. Мовляв, ну ви ж можете там кудись зателефонувати, щось зробити.
Бо ми не вийдемо звідси живими. Ось так, от бачите, так змінюється тепер риторика росіянців, які тепер раніше казали, що підемо, повернемося, заробимо грошей цих кривавих рублів, повернемося з війни в Україні і поїдемо десь відпочивати. А зараз вони телефонують своїм дружинам, скаржаться на все і буквально, якщо так можна сказати, прощаються з життям. Бо вони розуміють, що поїздка на війну в Україну – це квиток в один кінець. І, звісно, росіян багато, вони, як ті таргани, лізуть з усіх щілин. Але все ж таки, просто зараз, щоб якось підняти трохи ваш бойовий дух, я хочу розповісти про те, що там відбувається в лавах Збройних сил Російської Федерації. Я регулярно моніторю російську пропаганду. Вони про це не кажуть. Натомість у телеграм-каналах і в різних російських пабліках з'являються ці відео, з'являються ці скріншоти, де росіяни масово скаржаться на те, що у них зараз теж є проблеми. Просто, знаєте, є проблеми, про які на болотах не говорять, бо Путіну це не вигідно, а з кривавих і бридких ротяк російських пропагандистів повинна звучати тільки та правда, якщо це так можна сказати, яка вигідна Путіну, тому вони і постійно спотворюють факти і будь-що, що відбувається в Україні, показують тільки під вигідним їм кутом. І навіть от вся та ситуація, яка зараз відбувається в Україні, вони її також перекрутять так, щоб подати бодай якісь незначні там успіхи своєї армії на фронті під велику перемогу. Ось у них все, що не відбувається, у них все перемога, у них все за планом. Насправді не все за планом, ситуація складна, але ми повинні розуміти, що єдине, що нас зараз, в принципі, найбільше засмучує, те, що їх дуже багато. Але у них теж є проблеми. Є проблеми, з якими вони щодня стикаються. І я не знаю, чи треба тут сподіватися на те, що їхні дружини зможуть на це якось вплинути. Вірніше, вони ніяк на це не зможуть вплинути. Але тим не менше, ми просто повинні розуміти, що росіяни пачками вмирають на війні в Україні. І будуть це робити далі, поки продовжуватимуть підтримувати бункерний режим Путіна і взагалі його імперські плани захопити всю Україну. А ми ж з вами, українці, маємо працювати та підтримувати Збройні Сили України, бо тільки в єдності наша сила.